Привіт! На просторах OLX я знайшов орхідею, саджанець маленьку, яка вже ніби на реанімацію. Зараз будемо її розпаковувати. Що ж, коли я її розпаковував, я побачив, що в неї тут є досить гарна упаковка. Ну що ж, коли я її розпакував, я почув дуже бридкий запах і подивився на її коріння, і в неї вони всі практично згнили. Ну що ж, зараз буду її діставати з коробки. Стільки вона має корінчиків, пару корінчиків живих, а решта все згниле. Як до такого її допустили, сам не знаю. Ну що ж, далі, коли я побачив, що в неї всередині, я обріжу всі гнилі коріння. Що стільки корінчиків. Правда, є й файна ідея, гарна новина. Тут появились, уже йдуть нові корінчики. Бачите, продовжується корінчик. Ну що ж, далі її треба буде висадити у воду, поставити, щоб наростити корінчики. Далі я зрізав півлітрову бутилку, її таку горло. Далі я засиплю туди керамзит. Засипали керамзит та не спішіть викидувати кришечку від того горла бутилки. Ставимо її ось таку от. Та беремо саму нашу орхідею та будемо ставити її отаку от на кришечку. Ось. Далі наливаємо 1-2 см водички. Що ж, ось так у нас має виглядати. Засипаємо ще трошки керамзиту, щоб як мінімум один корінь доторкався керамзиту, який йде до води. Також можна чуть-чуть один прям так от зробити, щоб було мало вологи. Ось і тепер ставимо її в тепле місце, і десь за місяць в неї почнуть рости гарні великі коріння. Потім я знімлю другу частину.